Захист шиї — це наша власна розробка. Зараз я покажу, як вона фіксується на вашому спорядженні, на плитонос. Вона складається із двох елементів: переднього горжету і основної частини. Плитоноска. Роз'єднуємо, щоб нам було зручно. Знімаємо плечові лямки. Ось таким чином. І беремо основний елемент. Вставляємо під плитоноску. Раз. І тут два. Все зафіксували і закрили. Є. Передній цей горжет ми фіксуємо ось тут на липучці. Раз. І тут теж раз. Є. Все, вдягаємо нашу плитоноску. Ось так воно сіло. І закриваємо, регулюємо по висоті, так як нам буде необхідно. Все. Рухи не сковує, нічого не заважає. В шоломі теж буде дуже зручно е, з цим горжетом. Захист шиї від Molli.